Розділ 15. Шоста планета була вдесятеро більша за попередню. На ній мешкав старець, який писав товстенні книжки. «О, та це ж мандрівник!» – вигукнув він, угледівши маленького принца. Маленький принц сів за стіл і важко зітхнув. Він вже так довго мандрував. «Звідки ти?» – спитав його старець. «Що це за велика книга?» – спитав у відповідь маленький принц. «Чим ви тут займаєтеся?» «Я географ», – відповів старець. «А хто такий географ?» Це вчений, якому відомо, де знаходяться всі моря, річки, міста, гори та пустелі. «Дуже цікаво», – відповів маленький принц. Нарешті хтось зі справжньою професією. Він обвів поглядом планету географа. Більшої краси він ще не бачив. «Ваша планета дуже гарна», – сказав маленький принц. «Тут є океани?» «Не знаю», – відповів географ. А, розочаровано протягнув маленький принц. «А гори? Не знаю. А міста, річки чи пустелі? Цього я теж не знаю». «Але ж ви географ!» «Отож бо, я географ, а не мандрівник. Мені страшенно не вистачає мандрівників. Ну, а географи ж мусять вештатися та рахувати міста, річки, гори, моря, океани та пустелі. Географ занадто поважна людина. Він не залишає свій кабінет. А ще приймає в себе мандрівників, розпитує та записує їхні спогади. Якщо якась розповідь здається йому цікавою, він перевіряє, чи цей мандрівник порядна людина. А навіщо? Бо якщо мандрівник бреше, у книжках з географії буде казна що. Так само біда з мандрівниками, які забагато п'ють. Чому це? Спитав маленький принц. Тому що п'янець двоїться в очах. І географ запише ще й дві гори, хоча насправді вона одна. Я знаю одного такого, сказав маленький принц. З нього й був вийшов кепський мандрівник. Можливо. Ну так от, якщо виявиться, що мандрівник порядна людина, перевіряють його відкриття. Йдуть, дивляться самі? Ні, це занадто складно. Мандрівники просто мусять надати докази. От, наприклад, якщо він відкрив велику гору, хай несе велике каміння. У географа раптом засяяли очі. Але ж ти здалеку, ти теж мандрівник. Ти повинен описати мені свою планету. Він розгорнув свій журнал і дістав олівець. Розповіді мандрівників спочатку записуються олівцем, а от коли з'являються докази, то вже можна братися за чорнило. «Слухаю», – сказав географ. «Ну, у мене там не дуже цікаво», – почав маленький принц. «Усе маленьке. Є три вулкани, два діють, а один спить.
Та хто знає, що може трапитися. Так, ніхто не знає. Ще у мене там є квітка. Про квіти ми напишемо. Чому? Це ж найгарніше. Тому що квіти ефемерні. Що означає ефемерні? Книжки з географії – найцінніші книжки в світі. Вони ніколи не застарівають. Хіба гори часто зрушують з місця, а океани часто висихають? Ми пишемо про вічне. Але згаслий вулкан може прокинутися, перервав маленький принц. А що означає ефемерний? Згаслий вулкан чи ні, для нас це байдуже. Важливе одно – гора. І вона незмінна. Але що означає ефемерний? Повторив маленький принц, бо коли він про щось запитував, то вже не відступав, поки не отримав відповіді. Це означає, скоро може зникнути. Моя квітка скоро може зникнути? А вже ж, моя квітка ефемерна, подумав маленький принц. Їй нічим не захиститися від світу. Лише колючки, та й тих, усього 4, а залишив її саму самісіньку. Так він уперше пошкодував про те, що залишив квітку. Але потім він наважився і попросив: порадьте, яку планету мені відвідати далі? Планету Земля, відповів географ. Я чув, вона дуже гарна. І маленький принц рушив у дорогу, думаючи про свою квітку. Розділ 16. Отже, сьомою планетою була Земля. Земля дуже особлива планета. На ній 111 королів, включно з негритянським, звісно, 7 тисяч географів, 900 тисяч бізнесменів, 7,5 мільйонів пияк, 311 мільйонів чваньків, тобто близько 2 мільярдів дорослих. Аби вам було легше уявити розміри Землі, я скажу, що поки не винайшли електрику, на всіх 6 континентах треба було утримувати цілу армію ліхтарників, а це 462 511 осіб. Здалеку це було блискуче видовисько. Рухи ліхтарної армії були чіткі і ритмічні, наче у балеті. Спочатку виступали ліхтарники з Нової Зеландії та Австралії. Запаливши свої вогні, вони йшли спати. Потім продовжували танок ліхтарники з Китаю та Сибіру. Невдовзі вони теж зникали за лаштунками. Тоді наставала черга ліхтарників у Росії та Індії, далі Африки та Європи, потім Південної Америки та Північної Америки. І вони ніколи не порушували послідовності. Це було дивовижно. І лише ліхтарник, який запалював свій ліхтар на північному полюсі, та його колега з південного полюсу мали легке і безтурботне життя. Вони працювали тільки двічі на рік.
Розділ 17. Коли дуже кортить похизуватися розумом, мимоволі трапляється трохи прибрехати. Коли я розповідав про ліхтарників, я дещо відхилився від правди. І тепер у тих, хто не знає нашу планету, може скластися хибне враження про неї. Люди насправді займають зовсім небагато місця на землі. Якщо 2 мільярди мешканців нашої планети стануть один біля одного, як на мітингу, вони легко помістяться на площі 20 миль завдовжки та 20 завширшки. Усе людство можна зібрати на найменшому острівці Тихого океану. Дорослі вам, певна річ, не повірять. Вони гадають, що займають дуже багато місця. Їм здається, що вони такі ж величні, як і баобаби. Але ви порадьте їм зробити розрахунки. Їм це сподобається, вони обожнюють цифри. Але самі не марнуйте часу на цю нудну роботу. Вам це не потрібно. Ви без того знаєте, що я кажу правду. Отже, коли маленький принц опинився на землі, він дуже здивувався, що нікого не бачив. Він було вже подумав, що помилився планетою, коли раптом у піску заворушилося якесь тільце, сріблясте, наче місяць. «Добрий вечір», – про всяк випадок сказав маленький принц. «Добрий вечір», – відповіла змія. «На яку планету я потрапив?» – спитав маленький принц. «На землю», – відповіла змія. «До Африки». «Он як? Але хіба на землі нема людей? Це пустеля. У пустелі вони не живуть. Але земля велика». Маленький принц сів на камінь і поглянув у небо. «Цікаво, навіщо світять зорі?» – промовив він. «Чи не для того, щоб кожен міг зрештою відшукати серед них свою? Подивись на мою планету. Вона саме над нами. Але так далеко?» «Гарна», – сказала змія. «А що ти тут робиш?» «Я посварився зі своєю квіткою». А. І вони обоє замовкли. «А де ж люди?» – зрештою порушив тишину маленький принц. «Тут у пустелі якось самотньо». «Серед людей теж самотньо», – сказала змія. Маленький принц придивився до неї. «Дивна ти істота», – зрештою сказав він, – «завтовшки з палець. Але могутності в мене більше, ніж у пальця короля», – зауважила змія. Маленький принц усміхнувся. «Не така вже ти могутня, у тебе навіть ніг нема. Ти не можеш подорожувати. Я можу віднести тебе далі, ніж будь-який корабель», – сказала змія і обвила щиколотку маленького принца, наче золотий браслет. «Одного мого дотику достатньо, щоб повернути будь-кого в землю, з якої він з'явився. Але ти невидний і прибув з зорі». Маленький принц не відповів. «Мені шкода тебе», – вела далі змія. «Ти такий слабкий на цій кам'яній землі. Одного дня, коли ти сильно затужиш за свою планету, я зможу допомогти тобі. Я зможу». «О, я чудово зрозумів», – сказав маленький принц. «Але чому ти весь час говориш загадками? Бо я розв'язую їх усіх». І обоє замовкли.
Розділ 18. Маленький принц перетнув пустелю, але не зустрів нікого, окрім однієї квітки. Вона була зовсім непримітна, лише з трьома пелюстками. "Добрий день", сказав маленький принц. "Добрий день", відповіла квітка. "А де люди?" Чемно спитав маленький принц. Квітка одного разу бачила, як повз неї проходив караван, тож відповіла: "Люди? Їх, здається, лише шестеро чи семеро. Я бачила їх багато років тому, але де їх шукати, не знаю. Їх носить вітром по світі, вони не мають коріння. Це дуже незручно". "Прощавай", сказав маленький принц. "Прощавай", відповіла квітка.